Містечко Здолбунів. Тут розташована одна з найбільших вузлових станцій Західної України. І саме тут прогулював уроки шестикласник місцевої школи. Заради розваги школяр виліз на вагон, а зверху високовольтні лінії електропередач.
Хлопчину вдарило струмом у двадцять сім тисяч вольт. Він впав з вагону, а одяг на ньому миттю зайнявся. Після такого зазвичай не виживають, але малому пощастило. Його одразу знайшли залізничники.
Олег та Юрій керують будівельним потягом. Вони побачили спалах і першими опинилися на місці трагедії.
Ми зразу не зрозуміли, хто. Це лежали ноги, тільки виглядали на, на рамі вагона. Ми не, просто не, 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 не зрозуміли, хто і з ким це. А вже коли підійшли ближче, то він, на ньому було видно, що одежа тліє, димить. То от Палич тоді взяв вогнегасника.
Ну, я розірвав одяг на ньому. Вогнегасник вже нічого не давав, тому що вже було тління.
Ну, зверху затушив, а далі, а далі вже рвали одяг.
Так, зверху, да, рвали одяг, його доставали звідти, трошки не важкувато було його звідти достати. Ну і чим швидше роздягали. Ну, у нього дуже багато було опіків.
Каретою швидкої хлопчика у вкрай тяжкому стані доправили в районну лікарню, а згодом і в обласний опіковий центр. У школяра сімдесят відсотків опіків тіла, найбільше обгоріли голова та тулуб.
Зараз він стабільний, але стан важкий за рахунок великої площі опіку. Травми голови і внутрішніх органів зараз в нього, на щастя, немає, і таких видимих переломів також немає.
Від Дениса ні на хвилину не відходить мати. Коли сталася трагедія, жінка була на роботі. Каже, вранці син пішов на уроки, але до школи так і не дійшов.
Питаю, чого ти не пішов? Не хотів на англійську. Кажу, англійська була перший урок. Ну так заходився. Заходився, ну час швиденько воно то біжить, тим, я наскільки зрозуміла, він знайомого зустрів. Ну, а там далі екстриму, я так поняла, цікаво. Мені просто було цікаво залізти подивитися, як це воно.
Співробітники поліції вже розшукали хлопця, який в день трагедії був разом з Денисом. Він також неповнолітній і вже розповів правоохоронцям, що тоді сталося.
Це його був знайомий, будемо так казати, друг, можна сказати так. Він злякався і втік з місця події. На даний час він встановлений, він дав пояснення з приводу того, що дійсно неповнолітній цей заліз на вагон і сталася така подія неприємна.
Денис, розповідають правоохоронці, виліз на вагон заради цікавості. Чи хотів хлопець зробити фото на пам'ять, поки що невідомо, але залізничники переконані, таких трагедій не було би, якби батьки частіше пояснювали дітям, що залізниця не іграшка.
Незважаючи на те, що хочуть виконати діти, сфотографуватися або інші так звані селфи, селфі, на сьогоднішній день це не варто робити, тому що життя – це є дорожча ціна, якою поплачуються діти.
Лікування Дениса обходиться родині у три тисячі гривень на день. Для сім'ї це дуже великі гроші, яких уже не вистачає. Тому мати просить небайдужих про допомогу.
Хочу всіх людей попросити небайдужих, щоб допомогли.
Якщо не фінансово, то хоча б духовно, щоб сходили до церкви, помолилися, здоров'ячку поставили свічечку. Хто чим може. І, і кажуть, хоча б гривню, це теж велика роль зараз і грає, того що кожен день це великі кошти, реально дуже великі, що без підтримки тут а навіть не обійтися, навіть якщо кредити брати, то навряд ли стільки таку суму і навіть дадуть.